Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні наша гостя Вікторія Дашко, директорка Сарненського історико-етнографічного музею Сарненської міської ради та керівниця проєкту «Етноцентр Полісся». Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Сьогодні розпочнемо нашу розмову з такої позитивної новини. Я знаю, що в цьому році ваш музей, Сарненський історико-етнографічний музей, отримав підтримку для створення етноцентру «Полісся». Це проєкт, який ви теж очолюєте. І традиційно, певно, що розкажіть, будь ласка, як з'явилася така ідея і що ж таке, власне, за етноцентр «Полісся», яка мета проєкту і як він народжувався?
Етноцентр Полісся – це, скажімо, такий свіжий подих в Сарненському історико-етнографічному музеї, бо взагалі хотілося, взагалі ми аналізували і бачили, що от відвідувач хоче бачити іншу експозицію. Так як ми є, маємо в своїх фондах унікальну колекцію етнографії, і хотілося б поділитися з відвідувачем і показати це все, але показати по-новому, тому що люди в нас тепер сучасні. І створилась така ідея створення інноваційної і інтерактивної експозиції, саме етнографії Поліського регіону. І так як Сарненська міська рада передала нам на баланс досить старий будинок, який знаходиться на території музею, і півтора роки ми проводили за рахунок Сарненської міської ради, тобто вони фінансували нам ремонтні роботи. Ми зробили ремонт в цьому будинку, і вже в цьому році подались грант на Український культурний фонд, і Український культурний фонд підтримав нашу ідею.
Я вас вітаю, адже виграти проєкт, особливо у сфері культури, це завжди приємно, адже ми знаємо, що конкуренція доволі така жорстка.
Дякую. Так.
І я думаю, у вас це перша спроба чи не перша спроба?
Признаюсь чесно, що кожного року я писала грантові заявки, набувала такого досвіду в написанні заявок і подавала на House of Europe, і Український культурний фонд, але вперше виграла в цьому році.
Це тим більше підкреслює, хто зараз нас слухає і дивиться. Ось пані Вікторія, Вікторія Дашко, чудовий приклад того, що не треба опускати руки, навіть якщо вам відмовили, все одно потрібно писати, потрібно пробувати. І рано чи пізно удача все ж таки посміхнеться, як у вашому випадку з етноцентром Полісся.
Так.
Я знаю, що ви понад десять років віддали музейній справі, а конкретно Сарненський історико-етнографічний музей Сарненської міської ради ви очолюєте шість років, правильно?
Так, так.
І я так розумію, шість років – це дуже такий складний період. Припав на ваше керівництво ковід, не встигли всі там розібратися з ковідом, розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, уточню, так, і для керівника музею, для такого культурного закладу це теж певні виклики, адже потрібно зважати не тільки, що світ рухається, вдосконалюється, потрібно йти в ногу, але й зважати на такі виклики, які ми на сьогодні маємо.
Війна. Так.
Як ви з ними справляєтесь?
Знаєте, в умовах військової агресії, військового стану, який зараз в нашій країні, і агресії Росії проти нас, мабуть, на одне із завдань і має стояти про збереження національної ідентичності, тобто показувати нашу культурну спадщину, зберігати її і навчати наше покоління. І ось те, що ми зараз зберігаємо в музеях, те, що залишилось нам від наших предків, поліщуків, ознайомлювати наших учнів, дітей, і для того, щоб бачили, за що воюють наші хлопці на Сході.
Історія – це важливо. А як ви в своєму житті ось вирішили стати істориком і присвятити своє життя і роботу, і працювати в напрямку саме історичному?
Ви знаєте, що історію завжди любила я ще, мабуть, з студентських років, і, але історичний фах здобула вже, скажімо, в сорок два роки. Люблю досліджувати, люблю працювати в архівах, люблю все, що вказує нам на нашу історичну якусь приналежність, про те, що ми українці, про те, що як, яка ми нація, і ну, взагалі люблю досліджувати і знаходити щось нове.
Це дуже цікаво, адже процес дослідження, направду, він захоплюючий і при цьому не тільки для дослідників, але і для тих людей, з ким дослідник потім ділиться своїм результатом. І ви ось на початку розмови згадували, що, власне, сама будівля музею і будинок, вони є вже теж самі по собі цікавим спадком.
Так.
А в чому унікальність взагалі музею Сарненської міської ради і, зокрема, самої території, які є там родзинки, наприклад, чого нема в інших музеях і чому туди варто їхати?
Наш музей взагалі досить цікавий і є таким туристичним магнітом, бо ми показуємо в нашому музеї не тільки історію, історію Сарненщини, а ще й в нас є і етнографія. Також ми маємо скансен невеличкий, в якому дев'ять будівель, де є хатини, млин, каплиця, реконструкція криївки. Також в нас є свої тварини, вівці, кози, барани, лелеки в нас живуть. В нас є ондатра, подарована нам з Оствиці. Тобто є такі речі, які дуже приємні серцю і радіє душа, тому що там дуже гарно влітку, гарно взимку, гарно, коли розцвітають вишні. Посадили ми липову алею, і ось зараз відреставрували на подвір'ї цей занедбаний був закинутий будинок, який також став ошатним таким і прикрашає наше подвір'я, і мало того, що можна туди зайти і подивитися всю цю красу.
Ви розповідаєте, я згадую, що вже не одні мої друзі і знайомі відвідали музей, насправді, і коли вони ділилися своїми враженнями, то попереджали, що якщо ви їдете в Сарненський музей, заплануйте собі цілий день, адже однієї години буде недостатньо. Чи так це?
Це правда, це правда. З рівненськими туристичними фірмами ми співпрацюємо вже дуже багато років, і люди, знаючи про наш музей, дійсно їдуть до нас, бо в нас одна екскурсія може бути протягом двох годин одна, так як ми проводимо дві, а тепер будемо проводити вже три екскурсії на території музею, бо вже під'єднався етноцентр, то це можна їхати на цілий день, так.
Ось розкажіть, будь ласка, пані Вікторія, про напрямки. Ви сказали три екскурсії. Ось буквально кілька слів. Аудиторія нас слухає різна. Хтось справді хоче приїхати з дітками, хтось дійсно цікавиться більше історичним напрямом, а хтось любить, ну, власне, погуляти, поспостерігати і отримати там візуальні враження.
Угу.
Ось, власне, на які три напрямки поділяються екскурсії, з чого обирати?
Пропонує Сарненський історико-етнографічний музей тепер вже три екскурсії. Це сама будівля музею, у нас знаходиться там шість експозиційних залів, серед яких ми показуємо ретро-Сарни, це міжвоєнного періоду, показуємо історію міста Сарни, показуємо торгівлю, промисли, ремесла на Поліссі, показуємо Другу світову війну, Також у нас працює виставкова зала, в якій ми показуємо, експонуємо тимчасові виставки, які змінюються час від часу, але ми анонси робимо в соцмережах, на радіо робимо анонси, якщо ми маємо якусь виставку, наприклад, художників або іншого, інших. Також ми ще пропонуємо вже тепер екскурсію в етноцентрі, це з різними інтерактивними такими родзинками, тобто там можна буде подивитись відео на планшеті, послухати аудіодоріжку, є поклик на три де тур-екскурсію. Також в нас оцифровані в два де, можна оглянути ті, що ми не експонуємо сорочки, наприклад, Полісся, ті, що з фондів, і вони в нас оцифровані, і можна прямо там переглянути і подивитися і взори. Також, що цікаво, що ми в рамках цього проєкту «Етноцентр Полісся» надрукували артбук «Сарненський жіночий стрій початку середини ХХ століття». Це унікальний, як на мене, скарб, як для музейниці, тому що там зібрано двадцять шість поліських жіночих строїв. Це, тобто, весь комплекс одягу з двадцяти шести сіл, і плюс до того зроблені ще взори, схеми. Хто з вишивальниць любить цим займатися, він може подивитися цю схему і відшити собі таку ж сорочку.
Це справді дуже хороша ініціатива, адже книга – це завжди те джерело знань, яке можна погортати, сфотографувати, почитати. І якщо є можливість, звичайно, придбати, то це безцінна пам'ятка, особливо якщо вона стосується наших українських традицій. Я вас попросила показати нашим глядачам, ми маємо такий примірничок чудовий, сарненський жіночий стрій. Важко уявити, який це пласт роботи, пророблений командою, щоб це все зібрати, сфотографувати, описати.
Да.
Навіть хоча б заради того, щоб погортати цю книгу, варто відвідати Сарненський музей. Ось так на камеру можете показати.
Хотіла б, хотіла б трошки розповісти про артбук, який ми створили разом з Любов Пасічник.
Та.
Це майстриня художньої вишивки з міста Вараш.
Можете покласти.
Взагалі робота над цим артбуком була протягом року. Тому що спочатку в нас був форум, показ. Ці всі строї, які тут видно на цих світлинах, вони з приватних колекцій Сарненського району, Сарненської територіальної громади. Тобто тут двадцять шість сіл, І е, зовсім інші. Якщо ви передивитесь цей артбук, ви бачите, да, да.
І це схеми, наскільки я розумію, для вишивок.
Так, і це схеми, які, та, які розробила Любов Пасічник для того, щоб можна було повторювати всі схеми вишивки.
Унікальна річ, направду. Повторювати ще треба вміти. А чи проводите ви на території музею майстер-класи для тих, хто дуже-дуже хоче, але поки не вміє?
Тому вчіться. Так, ми проводимо майстер-класи, і раніше проводили майстер-класи, і тепер, коли вже в нас побудовано етноцентр Полісся, і в рамках реалізації цього проєкту ми провели чотири майстер-класи. Один із них був Любов Пасічник з вишивки. Вона вчила школярів виконувати техніки вишивки, занизування і затикання. Далі враження були неймовірні у діток, тому що кожен мав пяльце, і вони могли дівчатка вишивати, і вчились, і у всіх все виходило.
Які враження були у дітей?
І також проводила Тетяна Галах майстер-клас з соломоплетіння. Це наша сарненська майстриня. Вона навчала учнів робити солом'яних ангелочків. Також цей майстер-клас відбувся. І лозоплетіння робили з лози плетені квіти. Це майстриня Тетяна Костючик. І е, ще хочу сказати, що в нашому етноцентрі відновлені два ткацьких станки, е, яким уже по вісімдесят років, і на них можна ткати.
Нічого собі. Вони робочі.
Тобто вони робочі, ми відновили їх, де що треба, потрібно, ми відремонтували. Цьому допомогла мені ткаля з Березнівського району, це село Балашівка, пані Галина Логущук. І вона також допомогла нам відновити ці музейні експонати, тому що, ну, зрозуміло, що за стільки років вони не працювали, просто знаходилися в нас на обліку. А тепер є там і нит, і нитки, і полотно, і можна на, на них ткати. І вона провела майстер-клас ткацтва.
Дуже приємно, що музей е, живий, і він живе, і люди, які туди приходять, однозначно залишають територію музею з позитивними враженнями. І я так розумію, що у вас є навіть такі вже, певно, що постійні відвідувачі, які приходять самі і завжди з собою приводять друзів.
Є таке. Є. Ви знаєте, мабуть, це має бути девізом кожного музейника, щоб, якщо ти проводиш екскурсію, зроби все так, щоб ця людина повернулася ще раз на наступний рік. Якщо це ми говоримо про туристів якихось або подорожуючих.
І у вас це працює.
Працює.
Скажіть, будь ласка, ось проєкт, я розумію, що етноцентр Полісся, ви Ідею виношували, потім добивалися її втілення, і взагалі на етапі вже завершення, ми можемо вже говорити так, на такому завершальному, але не остаточному етапі, бо все ж має розвиток. Чи задоволені ви взагалі результатом, чи вдалося вам втілити задум так, як ви його уявляли?
Так. Так, мені вдалося. Ми все реалізували. Щодо робочого плану і навіть більше.
Я знаю, що кожен проєкт, і, до речі, грантодавці теж на це зважають, він покликаний бути не одномоментним, а мати певний етап пролонгованої дії і працювати навіть після завершення проєкту.
Так.
Ось як ви бачите роботу музею, на чому далі будете зосереджуватись після реалізації основної вже частини?
Угу. Етноцентр Полісся буде діяти тепер постійно на території Сарненського історико-етнографічного музею. Крім виставкових зал, про ткацтво я вже розповіла, ще одна зала в нас, де показана е, вишивка Полісся, е, де і також, мабуть, потрібно зауважити, що нам е, подарували оригінальні картини е, Степана Чуприни, це відомий степанський художник, який народився в Степані в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а його онук уже Остап Дічук нам подарував шість картин, які е, стосуються саме етнографії Полісся. І вони е, ще так ввійшли вони в нашу експозицію, тобто доповнили нашу експозицію. І в нас ще одна зала є саме для проведення етномайстер-класів. Все, все зроблено так, щоб там проводити їх, тому етноцентр буде діяти там на постійній основі.
Тобто не тільки історикам, але і мистецтвознавцям буде цікаво відвідати, адже вам є що показати.
Так, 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 так.
Чим особлива культура Сарненщини і ті експозиції, ми знаємо, що кожен музей, він характеризується такими своїми ось перлинками, характерними саме для того регіону. І ви в розмові згадували, що у вас навіть представлена пасіка, а я знаю, що бортництво для наших північних регіонів, воно теж має свої особливості.
Так, ми маємо борті колоди в експозиції нашого скансену. Представлені вони Сарненського і Рокитнівського районів. Ну, ми маємо дуже багато цікавого. Ми, Полісся – це культурний феномен Рівненщини, я можу сказати. Тому ми повинні, так само, як і Карпати в Карпатах, ми можемо гордитися Поліссям в нас. Тому що, ви знаєте, саме на Поліссі збереглась така автентика. Із-за того, що цей край такий заболочений, не відбулося тої урбанізації і збереглися ось оці всі е, Традиції, обряди, зберегла, збереглось все таке автентичне, яке ми ще до сих пір в бабусиних скринях можемо знаходити сорочки, по яким по вісімдесят-сто років. Ну, Полісся це, це таке...
Я ще додам край оповитий легендами різними та загадками.
Так, так. І це все, це все потрібно ну, зберегти. Це легенди, фольклор наш поліський, наша поліська вишивка, наші поліські традиції. І це все повинно зберігатися не тільки в музеї, а й в пам'яті нас всіх.
А чи спілкуєтесь з іншими музейниками інших регіонів і чи часто приймаєте в себе гостей з інших країн? Адже цифровізації взагалі ось ви правильним насправді йдете шляхом, це дає змогу зробити Сарненський музей і, зокрема, етноцентр Полісся такою візитівкою Сарненщини і магнітом не тільки для представників різних регіонів України, а й якщо ми говоримо про туризм, то це міжнародний інтерес, він повинен працювати теж на Україну і для українців, ну і безпосередньо для Сарненщини.
Ви знаєте, до початку війни в нас дійсно були зв'язки із Польщею, із Ізраїлем, із Францією, з США, з прибалтійських країн. В нас було дуже багато туристів. На жаль, зараз я цього сказати не можу. Ми підтри...
Бояться трохи їхати в Україну, то...
Люди бояться їхати, і протягом цих двох з половиною років, то, може, декілька тільки іноземних туристів було в нас в відвідувачах.
Але ж онлайн.
Онлайн пишуть нам листи, тобто, і оце недавно з Польщі, з Польщі приїхав один науковець, привіз свої про, дослідження про, по корпусу охорони, прикорд-, охорони прикордоння. Маємо напрацювання, маємо знайомства з дослідниками, з науковцями, з етнографами. Наприклад, я підтримую досить гарні зв'язки з Естонією, місто Кохла-Ярве, там є український музей, і його керівниця Тетяна Івушкіна, яка і до війни до нас часто приїжджала, і зараз вона там пропагує, популяризує українську культуру. Має, та, і вона має великий музей.
Як це приємно слухати.
Вона сама купила ту квартиру і сама в ньому зробила український музей. Тому я маю, маю друзів багато таких по, по інших країнах.
На вашу думку, основна місія музею і взагалі музейної справи, наскільки вона важлива? І мені здається, все ж таки, що інтерес Можливо, неодноразово і дослідники зауважували, що війна, як би це не прикро звучало, але підштовхнула багатьох українців переоцінити значення багатьох речей, і, зокрема, нашого культурного історичного спадку.
Ви знаєте, для, для колективу Сарненського історико-етнографічного музею цей проєкт показав, що як важливо в умовах війни популяризувати нашу національну ідентичність, як важливо і як користується і успіхом, і користується багато відвідувачів, скільки вже телефонує до нас і приїжджають відвідувати. Тобто ми розуміємо, що ми робимо потрібну справу.
Дякую вам за розмову. Я бажаю, щоб ваш проєкт був реалізований не перший, а щоб у вас ще були успішні гранти, щоб ви знайшли підтримку, і, зокрема, для друкованих видань, адже друковане видання – це те, що завжди хочеться привезти, ну, особисто мені з будь-якої подорожі, бо це згадка і це справді джерело корисної інформації. На завершення нашої розмови традиційно я вас попрошу кілька слів для наших слухачів і глядачів, а вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «Rivne Live» і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Прошу, пані Вікторія.
Щиро запрошую до Сарненського історико-етнографічного музею. Знаходимось ми в місті Сарни, вулиця Просвіти, двадцять. Працюємо з вівторка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої години. Радо запрошую, ласкаво запрошую. Краще один раз приїхати і побачити, ніж сто раз почути.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні була пані Вікторія Дашко, директорка Сарненського історико-етнографічного музею Сарненської міської ради та керівниця проєкту «Етноцентр Полісся». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Цінуємо українське, віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.